Демонстрація роботи інвертора після відновлення. Вольт-ампер ваттметр демонструватиме вихідні характеристики, осцилограф форму вихідного сигналу, так як це синус, з зарядним пристроєм. Цей мультиметр демонструватиме силу струму в первинному колі, а мілівольти прямо пропорційні ампери, з позитивним знаком робота від батареї, з негативним робота від електричної мережі, тобто йде заряд, так як тут вбудований режим зарядний пристрій. В якості навантаження лампа розжарення з заявленою потужністю 200 Вт при 230 вольтах. Запускаємо від батареї. Прилад стартанув, форма сигналу бачимо синус, вихідна напруга 228-229 вольт, 190 Вт майже, 16 ампер. З синусом все добре. Працює вентилятор, дамо навантаження менше. Наприклад, лампа на 40 Вт. Все нормально. Вентилятор не працює, тобто вентилятор управляється по струму. На 100 Вт лампа, вентилятор запустився. На 40 Вт лампа, і зараз перевіримо, як працює у нас зарядний пристрій. Подаємо електричну мережу. Все, пішов заряд 10 ампер, бачимо зі знаком мінус. Ну і вихідна напруга у нас 207 вольт. Все, прилад працює, на цьому вважаю, якби відремонтований.